Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати одну катлею, вірніше лаелію, яка заквітла у мене вперше. І я пожалкувала, що продала ту, яка була у мене до цього. Зараз все розкажу. Ну, наразі е, немає мені чим вихвалятися з катлей, бо деякі відцвіли, деякі зараз з бутонами або з чахлами, пізніше зацвітуть. Я дуже багато їх продала. Це ця, так, бачу вже. Ні, є етикетка. У мене постійно е, проблеми з цими етикетками зараз. Ось така Катліанді Канді Бал Happy Child. Щасливе дитинча. Ну, така гарна. Дійсно, дитинча гарне таке, постійно квітне. Наразі в неї три псевдобульби. Квіточки невеликі, але їх по дві, по три на квітконосі. І такий яскравий помаранчевий колір. Подобається мені дуже. Так, цю вже я показувала. Вона теж у мене давненько. Ну, як давно, дуже давно, колись купувала її у Дебі. Росте ось в такому горщику. Якийсь гібрид, назви не знаю я її. Етикетка є. <laughs> Є і етикетка, зараз подивимось. Ну, просто гібрид. Отакий гібрид, чи він, чи не він, хто зна. Люблю я такі пастельні кольори. Це одна псевдобульба зараз квітне, а вони ще пізніше будуть. Тоді ось ще одна квітне. Це, це, це Принцес Кіко. Там далі етикетка засунута, не хочу її витягувати. Це колись мені Анюта присилала. І ви знаєте, що я хочу за неї сказати? Це гібрид з Лаелією Анцепс, і вона на неї дуже схожа, дуже ароматна. Цього року тільки одна квіточка. І що я хочу за неї сказати? О, весна, дивіться, як почалася. Корінчики як розгалуджуються.
Ну, я їх тут підбризкувала деякі орхідеї для росту. Ну, кому доставалося, мабуть, <laughs> реагують теж. Так от, що я хотіла сказати. Коли вона до мене приїхала, я її посадила в кору. Ну, в горщик. Звичайний субстрат, як я катлеї саджала. І вона так погано йшла, а коли пересадила її в мох, вона гарно почала рости. Гарно почала рости. І десь Анюта показувала, зараз її сюди ось прицеплю. І десь Анюта показувала на виставці такі кущі вже і багато квітів, так гарно виглядає. Ну, моя ще не так розрослась. І цього року треба її буде пересадити, бо цього горщика вже їй буде замало рости. В неї там три направлення росту. І, на жаль, тільки одна квіточка. Ну, може, не допивала. Вона коли росте, вона не любить бути сухою. А от коли визріває, не любить бути мокрою. І коли її проливаєш, то отак бульби реагують. Так, прибираємо. А ось зараз покажу тільки бутони. Це балет. Не знаю, всі відкриє чи не всі відкриє. Ну, це вперше вона мені дала аж чотири бутони. До цього було два, по два тільки. Ця вже відцвітає. Теж завжди в неї багато квіточок, але вже деякі і поопадали. На блоці росте разом з папороттю. Отак вона виглядає гарненька. Оця така безпроблемна, суха, не суха. Води багато чи не багато, вона завжди гарно росте і кожного року цвіте. Ну, а тепер покажу своє диво. Йонга Лаелія. Я навіть не очікувала, що вона цього року зацвіте, бо вона дуже маленька. Дивіться, відносно моєї руки габітус І яка велика квітка. Ну, вони такі і є. В мене була Laelia, ну така типова рожевого кольору. Буде посилання під цим відео, яка вона була. Я її купувала в Швертері давно-давно, як малечу, ну вона, мабуть, сіянцем була. Довго вона в мене росла, я її декілька разів пересаджувала, поки їй не сподобалась. Комбінована була така посадка на блоці і в горщику. І вона у мене заквітла якраз в рік вторгнення повномасштабного. І в мене тоді був такий стан, що я не знала, що з цими квітами робити, я за ними не доглядала, я продавала все, що продавалося. А квітучі завжди гарно продаються, і я її продала. Так от та за габітусом була більша. І бульби, і листя були трішки більше. Не дуже, а трішки більше було. Ця до мене приїхала, теж маленькою, мабуть, у двадцять першому році. Зараз я гляну. Так, у двадцять першому році, в вересні. І от через три роки вона зацвіла. В мене ще є така ж сама. Не така сама, трішки інша назва, теж Альба, зараз її покажу. Ось вона. Теж такий же горщик маленький, теж була пересаджена того, чи, да, того року я їх пересаджувала, бо вони були ще в меншеньких горщиках. Ось росте вже корінчики в неї. І ось нова псевдобульба вже формується. Ну, ця, мабуть, не зацвіте цього року, теж маленька. І теж тільки друга назва, теж альба, тільки трішки інша. В яких умовах вони в мене ростуть і в яких умовах формувався квітконос і бутон? У холоді. Що та перша у мене починала рости взиму, яку я продала, і ці теж ростуть взиму. До цього вони у мене жили в теплиці, а після того, як я перестала в теплиці утримувати орхідеї, <laughs> замість теплиці зараз майстерня мого чоловіка, де немає опалення, де взимку, коли на вулиці дуже холодно, то і там ем, нічні температури можуть бути і шість градусів плюс, а вдень не вище чотирнадцять, п'ятнадцять. Отак от вона росла і формувала бутони, а потім я її, да зовсім нещодавно я її винесла вже з бутоном сюди на віранду, де більше сонця зараз, щоб скоріше зацвіла.
Такий чудовий розмір відносно її габітусу, сама маленька, а квіти великі. Ну, тепер хай росте, і коли буде багато-багато квітів в інтернеті, як подивишся на деякі кущі, ну, як оце, <laughs> оце, коли вже величезне отак от квітне, то хочеться, щоб і стільки багато було квітів, багато псевдобульб, ну це все з роками, з роками, з роками. Да, шкода, що я першу продала. І в тієї мені, так вважається, була більша квітка. Може, куплю ще одну, щоб була і типова, і біла. Так, ну і в цей період, коли вона росла, і температури були холодні, я її і поливала, і давала добрива. Поливала, звісно, не так часто, як в теплий сезон, тому що пересихала не дуже швидко. Ростуть вони у мене обидві у сфагному мосі. Вони як до мене приїхали в сфагнум, я як посадила, так вони у мене в сфагнуму і ростуть. Спочатку це були дуже малесенькі горщики, бо вони були дуже малесенькі. Ну, ось перші бульби, з якими вони приїхали. Мені пусінькі. От. А того року, да, того року я перевалила в більший горщик, отак як починали рости. З мох не витягувала, не викидала той, що був, тільки зверху трішки зняла і додала нового, бо горщик цей за розміром трошки більше. І все. Це лаелія, яка любить прохолодні температури. Та й катлеї деякі теж так гарно ростуть при таких температурах. Гарнюча квітка. Аромат я не відчуваю. Так, а оце, оце пошкодження, да, вона була довго закрита, то я вже своїми пальцями допомагала скоріше відкритися, хотілося подивитися. А вони ж ніжні, ці пелюстки. Пошкодження, яке зразу не видно, то через деякий час отак от воно показує, що там була травма. Це четвертий день квіткування. Ось так у профіль. От яка в неї губа красива, як тарілочка. Чудова квіточка. В кого є такі? Ваші пахнуть. Я навіть не пам'ятаю, чи пахла моя перша. Щось зовсім проблеми з пам'яттю до орхідей. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.